Добрий день. Ми продовжуємо перевіряти з вами домашні задачі. Ми завершили вже майже семестр. Це остання домашня робота перед канікулами, тому давайте приступимо. Задачі на закони збереження по більшості, але бажано їх все ж таки розібрати. двадцять дев'ять п'ятнадцять. Візок із піском загальною масою сімсот кілограмів рухався зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину у напрямі до гармати. Випущений з гармати снаряд масою десять кілограмів влучив у візок, рухаючись за швидкістю чотириста метрів за секунду під кутом тридцять градусів до горизонту. Снаряд застряг у піску, з якою швидкістю рухався візок після удару. Ну, зрозуміло, що ваше бажання розв'язувати подібні задачі без використання рисунків, воно не дуже правильно, тому рисунок в цій задачі дуже потрібен. Давайте будемо розбиратися. Ось це у нас візок з піском, він рухався з якоюсь швидкістю V нуль. Ось гармата, але я її всю не рисувала. Ось снаряд, який вилітає з, з швидкістю U, маса його М маленька і кут альфа. І потім цей снаряд застряває в піску, і візок з піском і з снарядом рухаються кудись. Але я не знаю куди, тому я якось швидкість позначила, але зараз розповім, як ми розв'язуємо таку задачу. Ну, дано, сподіваюсь, ви написали без проблем. дев'ять кілометрів за годину в метри за секунду, сподіваюсь, теж перевели без проблем. Але давайте будемо дивитися. Ну, по-перше, ми використовуємо закон збереження імпульсу. Я відразу записую його вже в проекції на ось іксов. У нас буде ем ве нуль, воно позитивно додатно. Далі проекція по осі іксов швидкості снаряду, вона від'ємна, тому мінус МУ косинус альфа, кут прилеглий, тому косинус. А ось тут для мене не дуже зрозуміла ситуація, тому я не розумію. Тобто, то ли в мене буде швидкість у тележки, у візка направлена за напрямком осі іксов, то, то ли в протилежний. Тому я ось тут напишу проекцію, тому що якщо я отримую додатну відповідь, то це буде добре. Якщо отримую від'ємну, я можу тоді казати, що це проекція, вона від'ємна може бути. Модуль не може бути від'ємним, зрозуміло. Тому ми здесь ви ікс написали, далі дивимося, що у нас вийде. Ну, формулу ми знайшли, одиниці перевірили. Тут легко, тому що в чисельнику у нас однакові величини, маса і швидкість, а здесь просто маса. Кілограми скорочуються, метри в секунду залишаються. Але коли ми все порахуємо, ми отримуємо приблизно мінус два і чотири метри за секунду. Тобто я зрозуміла, навіщо я тут, коли писала проекцію, я не, не написала, що це модуль. Я написала, що це V X. V X, так, проекція може бути від'ємна. Що це означає? Це означає, що візок буде після взаємодії рухатися в протилежний бік. Тобто, як, якби я V напряму направила сюди і, і точно би розуміла, стопудово розуміла би, що воно рухатися буде в цей бік, тоді можна було б здесь не проекцію писати. Ось так, тому відповідь у нас: модуль швидкості буде два і чотири метри за секунду, і рух буде в напрямі, протилежному до початкової швидкості. Ну, якось так розв'язується ця задача. Наступна задача у нас з вами була двадцять дев'ять двадцять вісім, якої мінімальної швидкості слід надати каменю на рівні землі, щоб він перелетів через будинок заввишки тридцять метрів і завширшки двадцять п'ять метрів. Ну, вважаємо, що в нього така пласка криша, в нього кровля. Тоді будемо розв'язувати задачу. Ось у нас будинок, ось у нас траєкторія руху камінця. Якщо швидкість за умовами мінімальна, це означає, що він буде е, торкатися кожного, ну, біля-біля кожного кута буде пролітати кожного разу. І тоді ми можемо е, подивитися, ну, що означає, що у нас отут мінімальна швидкість? Це означає, що і ось тут у нас должна бути мінімальна швидкість, який камінець буде рухатися від цього кута до цього кута. Тобто ось тут він буде рухатися по, по параболі, е, основання якій, от эта довжина, буде b дорівнювати. Це, умовно говорячи, максимальна дальність для тіла, яке ми кинули під кутом альфа до горизонту. Але якщо хочемо, щоб швидкість була v мінімальна, ми розуміємо, що кут альфа потрібно, щоб він був сорок п'ять градусів. Ми це з вами багато разів розв'язували і розуміємо. Тому дивіться, як ми розкладаємо на кроки. Перший крок: ми записуємо закон збереження енергії для ось цього інтервалу від початкової точки до першого кута. І це у нас буде початкова енергія була тільки кінетична, МВ нульове в квадраті навпіл. А ось в цій точці у нас буде і кінетична, і потенціальна. Тобто в нього буде МВ квадрат навпіл і потенціальна енергія МЖH. Звідси розуміємо, що на М ми скорочуємо на масу і можемо знайти В нульове. Це буде В квадрат плюс два G H. Але нам ще невідомо, чому дорівнює В. Далі ми, ось то, що я розповідала, що мінімальність ось цієї швидкості означає мінімальність ось цієї швидкості. А мінімальність ось цієї швидкості доводить нас до того, що кут должен бути сорок п'ять градусів. І дивимось формулу для дальності польоту. Це квадрат швидкості умножить на синус подвійного кута і поділити на прискорення вільного падіння.
Добре. Альфа, якщо сорок п'ять, то два альфа це дев'яносто, синус дев'яносто це одиниця. Тобто ми можемо ось таким чином це написати. Звідси ми можемо знайти v квадрат. Воно буде дорівнювати g помножити на b. Ось цей v квадрат ми підставляємо ось сюди, извлекаємо корінь квадратний, можемо навіть прискорення вільного падіння за дужки винести, і у нас буде ось така формула для е, розрахунку. Все, перевіряємо одиниці, здесь все просто, корінь квадратний з метра квадратного на секунду квадратний, зрозуміло, що це буде метр за секунду. І обчислюємо приблизно там двадцять дев'ять і два, ну, таке можна округлювати до двадцяти дев'яти метрів за секунду. Ось така задача у нас була. Ну, зараз дві задачі таких були, і ми майже на фінішній прямой. Залишилось зовсім трохи.